Вітаю! Я психологиня Наталія Козлова, і сьогодні ми будемо говорити про таку тему, як керування часом. Мені здається, немає людей, байдужих до цієї теми. Кого не спитаєш, всі хотіли б краще керувати своїм часом, краще б розподіляти свій час, бо не встигають люди робити те, що хочеться. Не встигають люди вчити англійську, займатися регулярно спортом, проводити час з родиною, ще багато-багато чого. Як же ж зробити так, щоб ми встигали все робити? Давайте подумаємо, а на що у нас завжди вистачає часу? От завжди. Ну, якщо проаналізувати всі справи, які ми робимо протягом дня, тижня, місяця, то дуже умовно ці справи можна розподілити на дві категорії. Справи, які нам необхідно робити, які ми не можемо не робити, і справи, які приносять нам задоволення. Що таке справи, які ми не можемо не робити? Ну, наприклад, якщо ви мама малолітніх дітей, ви не можете не приготувати їм сніданок, обід, вечерю. Тому що від того залежить життя і здоров'я ваших дітей. Ви не можете це не робити, ви змушені це робити. Якщо ви працюєте, ходите регулярно на роботу, ви маєте виконувати ті завдання, що дає вам керівник. Тому що якщо ви не будете їх виконувати, ви будете звільнені. І ось ця категорія справ, які ми змушені робити, у нас на цю категорію знаходиться час. І друга категорія справ, які ми завжди маємо час робити, це те, що приносить нам задоволення. Ну, наприклад, плетіння довгих шарфиків або светриків, які особливо, ну, чесно кажучи, немає необхідності. І ближні не висловлюють великого захоплення, коли ми їм їх даруємо. Але саме плетіння приносить нам задоволення. Або прогулянки на природі, шашлики з друзями, вийти з друзями на пиво, на каву, поговорити. На це у нас, як правило, знаходиться час.
Отже, два мотиватора, які нас заставляють знаходити час на певні справи, це страх, це необхідність, і другий мотиватор – це задоволення. Ну, якщо узагальнювати, я можу сказати, що це взагалі є два мотиватора наших всіх дій. І якщо ви хочете якимось чином себе мотивувати, то ви маєте враховувати саме ці мотиватори. Отже, що робити, щоб знаходити час на ті справи, які ви хотіли б робити, але у вас не вистачає часу? Знову ж таки, в переліку таких справ це справи, які ви не любите робити, але ви хотіли би зробити. Але у вас немає достатнього мотиватора, щоб це робити. Ну, наприклад, вивчити англійську мову. Ви розумієте, що, ну да, було б добре, це добре вплинуло на кар'єру, але на теперішній вашій роботі, немає такої гарячої необхідності. Ви і так працюєте з вашим рівнем англійської мови. А ваше кар'єрне просування, було б бажано, але не вистачає у вас часу вивчити добре англійську мову. Або ранішні пробіжки. Ви розумієте, що це було б дуже добре для вашого здоров'я, але, чесно кажучи, мало кому ранішні пробіжки приносять задоволення. І завжди знаходиться причина, щоб цього не робити. Ви проспали, поспішаєте на роботу, або з вечора ви випили багато алкоголю і не дуже добре почуваєтесь, або раптом ще якась нагальна потреба, і ви не встигаєте робити на пробіжку. Знову ж таки, це категорія справ, які є неприємні для вас, але немає достатнього страху, достатньої мотивації для того, щоб їх виконувати. Отже, що ж робити? Давайте розберемося з першою категорією справ, які ми зобов'язані робити, але дуже не любимо. Якщо ми зобов'язані їх робити, але дуже не любимо, то, щоб вивільнити час, у нас є, в принципі, дві опції. Перша опція – доручити ці справи робити комусь іншому. Ну, наприклад, ви не любите прибирання в квартирі. Ви можете найняти прибиральницю, яка буде приходити і робити за вас цю справу, яка є необхідною, але у вас на неї не вистачає часу.
Другий метод, як робити ті справи, що ви не любите, але вам потрібно це робити, це найняти людину, такого попихача, який би заставляв вас це робити. Такі люди є, вони називаються т'ютор. Це людина, яка буде вам, наприклад, щоранку дзвонити і питати, чи зробили ви зарядку, чи дзвонити вдень, чи ввечері, щоб ви звітували, що ви зробили. Звісно, це не безкоштовна послуга, за це будуть брати з вас гроші. Або ви можете цю функцію т'ютора доручити комусь своїх близьких. Я з досвіду знаю, що на таку функцію т'ютора, попихача згоджується і абсолютно безкоштовно більшість батьків. Якщо ви їх попросите, вони з задоволенням будуть вам нагадувати, що вам треба зробити, і вимагати звіт. Деяким пощастило з чоловіком, з дружиною, якщо ви попросите, вони теж можуть це зробити і не будуть брати з вас за це гроші. Це категорія необхідних справ. Що ж робити з категорією тих справ, що не є такими аж нагальними для вас в теперішній час, але ви вважаєте, що вони були б добрі для вашого майбутнього розвитку? Наприклад, вивчення англійської, наприклад, заняття спортом, чи вивчення ще якихось навичків. Знову ж таки, для того, щоб ви їх робили, вам потрібен, так, зовнішній контроль. Якщо ви вчите мову, краще вчіть це разом з вчителем. Вчитель не тільки допоможе вам вивчити мову, а й буде зовнішнім контролем. Він буде давати завдання, він буде перевіряти, як ви їх виконуєте. Крім того, оскільки ви платите цій людині, то таким чином, так чи інакше, ви принаймні 1-2 години в день будете займатися вивченням англійської мови і не відволікатися на інші приємні речі. Отже, зовнішній контроль. Так само, якщо ви хочете поліпшити своє здоров'я, ви можете найняти тренера, людину, яка буде нагадувати вам, що вам треба прийти в зал або на пробіжку, І краще купити абонемент, щоб у вас було певне зобов'язання, щоб прийти, щоб ви спокуса пропустити була дуже маленькою. Таким чином, зовнішній контроль допоможе вам робити ті справи, які ви вважаєте корисними для вашого саморозвитку, але не є аж такими необхідними, щоб це загрожувало вашому благополуччю. Також ви можете розвинути навичку самоконтроля. Що таке самоконтроль? Так само, як діє зовнішній контроль, ви можете імітувати його самі для себе. Наприклад, ставити нагадування на телефоні, на зразок будильника, який буде нагадувати, що вам час зайнятися певною справою, чи ставити обмеження на ігри самі собі на комп'ютер. І таким чином, а потім, коли ви зробили те, що запланували, ви можете зробити собі винагородження. Ну, наприклад, от я прозаймався самостійно англійською 2 години, виконав все, що планував, я можу з'їти шоколадну цукерочку чи подивитись улюблений серіал. Тобто ми самі собі встановлюємо контроль і винагородження. Можу поділитися кількома лайфхаками, як робити неприємні справи таким чином, щоб вони у вас не займали багато часу і не дуже дошкуляли. Ну, перший лайфхак, який я можу поділитися, це робити все відразу. Якщо ви прокинулись, зразу застеліть своє ліжко, а не відкладайте на потім, коли ви вмиєтесь, поснідаєте, бо тоді у вас вже буде часу мало, ви будете бігти на роботу і ліжко так і лишиться незастеленим. Якщо ви це зробите відразу після того, як тільки піднялися, у вас це буде, різновид зарядки, і вам потім не треба буде повертатися і викраювати час з інших справ для того, що зробити. Або якщо ви прийшли з роботи дуже стомлені, і вам треба приготувати вечерю. Якщо ви вирішили 10 хвилин відпочити, навряд чи ви потім підніметесь і будете готувати вечерю. Скоріше всього, це закінчиться тим, що ви замовите піцу доставкою.
І знову ваше здорове харчування піде шкереберть. Тому прийшли з роботи, не сідайте на 10 хвилин відпочивати. Поставте зразу щось там варити чи ріжте салат, а потім будете їсти і відпочивати. Якщо вам прийшов лист на мейл від шефа, постарайтесь відповісти відразу, а не «ой, я поп'ю каву, покурю, а потім вернусь і буду відповідати». Це теж погана тактика, яка буде у вас красти час, а відповідати все одно доведеться. Другий лайфхак, з яким я хочу вам поділитися, називається «Слона треба їсти по шматочку». Якщо у вас є якась велика неприємна справа, яку вам все одно треба виконати, яку ви зобов'язані виконувати, розбийте її на дуже маленькі частинки і поступово робіть кожний день оцю одну маленьку частинку. Ну, наприклад, якщо вам треба зробити генеральне прибирання, розбийте його на дуже маленькі шматочки. Наприклад, ви не миєте в один день відразу всю кухню, всі кухонні шафки. Ви один день берете одну шафку, перебираєте її і наводите порядок. Другий день – друга шафка. Таким чином, через 10 днів, через 2 тижні у вас буде чиста вся кухня, і ви не будете стомлені, захекані, у вас буде ще сили для того, щоб робити щось інше. Тобто робимо все маленькими кроками, таким чином, щоб цього неприємного не було у нас багато в один день, а маленький кусочок. Потім ми можемо себе винагородити тим, що пройдемося і поп'ємо десь каву. Отже, бажаю вам знати себе і організувати своє життя таким чином, щоб вистачало часу для необхідних справ і для задоволення. А я вам в цьому допоможу. Ваш психолог Наталія Козлова.